Дуже гарний у нас лотик і позиція — це вже новорічні світера. Ще трішечки, і вони будуть актуальні. І не буде де знайти. Це у нас великий розмір, бачите, 2XL, 3XL. Це чоловічий, дуже класнючий. Вони всі у дуже, дуже гарному стані. Розмір елічка от жіночий. Ні, це чоловіче, вибачаюся, теж чоловіче. L. Ельф, да. А це у нас вже буде жіноча есмара, і вона у нас тут пише XL. Вона така подовгувата вже йде, як туніка. З пряником новорічним. Ще одна у нас іде туніка, або, може, тепле плаття ще. Така от з ламою класна. Merry Christmas. Знову чоловіча, гарний розмір. Це, напевно, ще якась марочка 2XL. Це взагалі класнючий такий класний кардиганчик іде, і ззаді у нас надпись Christmas. Від Есмара. Чудовий стан, стан нового. Теранова елічка у нас жіноча. На сезон фотосесій це прям дуже ось така у нас іде чоловіча. Це так само чоловіча. І марочка у нас ще й світиться ось. Може так. А, може, трішки видно. Це у нас теж має дзвіночки, і тут є ще щось, що, напевно, має. Та, тут є якісь дротики. Має теж включатися. Така у нас від Есмара жіноча, теж гарна, великий розмір. Це чоловіча. Знову великий розмір, 3XL чоловіча. Жіноча. Подаруночок. Така гармонія. Це чоловічий знову. Це батальний у нас розмір, іде вже 3XL великий. Такий ще. Марочка.
Це у нас теж має тут щось. О, світиться. Ось така марочка. Чоловіча, теж великий розмір. Так само чоловіча, елічка. Це ось такий для хлопчиків ось з цими персонажами. Знову марочка. XL розмір чоловіча. Такий милий песик. Елічка. Персонажі є мультиплікаційні також на світерочках і новорічні. Чоловічий гарний. Такий. Це жіночий. Це теж жіночий великий розмір. Жіночий так само. Це вже у нас чоловічий і марочка. Розмір М. Жіночий. Ельф у нас знову. Чоловічий. Жіночий Jingle Bells. Такий з подаруночком. Такий повторяється. Це жіночий, то був чоловічий, здається.